Ігрова мишка MadCatz R A T вміє тікати від котів, їсти сир. Ем, ні, не те. Олексо, де текст?
Миші з'їли. Традиційно ми розповідаємо про ігрові девайси. Цього разу демонструємо безпровідну мишку R A T або R A T M. Окрім крутого вигляду, вона може похизуватися компактними розмірами, що припаде до смаку любителям грати на ноутбуках. До комп'ютера її можна підключати через Bluetooth або за допомогою наноресівера, що постачається у комплекті. Завдяки крутим розробкам у сфері енергозбереження ця модель є чемпіоном у тривалості роботи. Без підзарядки ця мишка може бігати протягом цілого року. А ще на ній є десять програмованих кнопок, завдяки чому грати у ем ем о ігри стане дуже зручно. Розмір миші можна підлаштувати під власну долоню. Вітаємо, вельмишановне товариство українських геймерів! З вами сто тридцять перший випуск ігрових новин PlayNews.
Із цього випуску ви довідаєтесь, якою буде наступна Call of Duty, чим Rockstar потішить любителів G T A і багато іншого.
За право тримати мікрофон змагаються Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали!
Втішайтеся, поціновувачі багатокористувацьких побоїськ і роботів. Ваш час вже майже настав. Розпочалася реєстрація волонтерів, які терпітимуть баги, лаги, вильоти і дисбаланс у Titanfall. Ну, або не терпітимуть, це вже залежатиме від розробників. Як би там не було, бета-тест дебютного проекту студії Respawn розпочався у День закоханих чотирнадцятого лютого.
Хай тобі грець, E A. Мій чоловік провів День Святого Валентина за компом.
І не дивно, у бета-тестуванні доступні три ігрові режими: Attrition, у якому одна команда повинна цілковито винищити протилежну, Hardpoint Domination, гра у захоплення й утримання контрольних точок, та Last Titan Standing, у якому виграє той, хто залишиться в живих, коли поляжуть інші. Для того, аби взяти участь у тестуванні на П К, потрібно мати аккаунт в Origin, ну а консольним гравцям Xbox Live.
До запуску бета-тесту було підготовлено трейлер, який ви можете споглядати на екрані, доки ми тут бубнимо.
Наразі тестуватимуться тільки версії гри для П К та Xbox One. Про бета-тест версії для Xbox триста шістдесят наразі не йдеться. Реліз гри для консолі покоління, що вже минуло, затримається на два тижні, і триста шістдесята версія з'явиться в американському продажу двадцять п'ятого березня, а в європейському – двадцять восьмого. Очевидячки, дрібном'якенькі хочуть таким чином збільшити показники продажів своєї нової консолі. На Titanfall очікує чималенька армія прихильників багатокористувацьких ігор, багато з яких ще не перейшли на нову платформу. От Microsoft і спонукає їх пошвидше купувати Xbox One, аби не нудитися в очікуванні цікавої гри.
Sledgehammer Games працюють над наступною частиною Call of Duty і, як запевняє представник компанії, візуальна складова гри зазнає глобальних якісних покращень.
Це й зрозуміло, що їм ще залишилось покращувати. Ігролад серії залишається незмінним ось вже скільки ігор поспіль. Коридор, стрілянина, вулиця, стрілянина, падає гелікоптер, стрілянина, падає будівля, стрілянина, знову коридор, ну десь так.
Не відволікайся, Олексо. Отож, наступна частина поклику обов'язку націлена на консолі нового чи то пак вже сучасного покоління. Як розповів виконавчий директор Activision Ерік Гіршберг, Call of Duty Ghosts була так собі через невдалий рік релізу, адже важко створювати гру для двох поколінь приставок одночасно. А із залізом нових приставок ніхто ще й не мав досвіду роботи і усе таке. Але от наступна частина ну точно буде супер-мега крутою забавкою, бо її робитимуть, якщо і не ексклюзивно для Next Gen, то принаймні з нахилом у нього.
Що ж, успіху хлопцям і творчої наснаги. Цікаво, як гравцям стрілятиметься у коридорах майбутніх ігор.
Власне, допомогти відпочити від креативу кожної наступної гри покликаний новий трирічний цикл розробки трьома різними студіями – Infinity Ward, Treyarch і, власне, Sledgehammer. Таким чином і продовження виходитимуть щороку, і кожна зі студій матиме три роки на те, аби втілити свої інноваційні коридори зі стріляниною.
Замість того, щоб нарешті випустити свій блокбастер для П К, Rockstar продовжує тішити консольну аудиторію G T A п'ять доповненнями онлайн режиму. Якщо ваша кохана людина забула привітати вас із Днем закоханих, не відповідає на дзвінки і взагалі бозна куди поділася, то скоріш за все, їй таки припало до смаку контентне доповнення Valentine's Day Massacre Special, що з'явилося у п'ятницю. Ось які смаколики гравцям подарували рокстарівці: автомат Gusenberg Sweeper, автомобіль Albany Roosevelt, нова колекція вбрання у ретро-стилі та десять нових місій, що будуть розкидані по ігровій мапі. Усі прибамбаси доповнення доступні у грі протягом обмеженого часу. Проте, якщо не полінуватися і здобути їх протягом цього часу, то хизуватися усім цим добром можна буде скільки завгодно. От тільки перед ким?
Достеменно відомо, що у майбутньому Rockstar планують випустити доповнення під назвою Dangerous Business Pack, Online Heists, а також розширення до творчого інструментарію гри. Коли це все з'явиться, наразі невідомо.
Bohemia Interactive анонсувала нове доповнення до своєї гри Arma три під назвою Зевс. Кидатися блискавками і блудити зі смертними у ньому не дозволять, проте відчути себе всевладним махінатором запросто. Особливість цього багатокористувацького D L C полягатиме у тому, що невелика кількість гравців зможе ставати ігромайстрами, як у класичних рольових іграх.
Майстри гри споглядатимуть за полем бою з висоти пташиного польоту і в реальному часі наповнюватимуть ігрову мапу контентом, об'єктами, погодніми умовами, подіями, завданнями тощо. Хто грав у настільну «Підземелля та дракони», одразу зрозуміє, наскільки цікавою може бути така ігрова фішка. За її допомогою можна створювати унікальні ігрові враження від кожної ігрової сесії. Концепція Зевса працюватиме в усіх ігрових режимах, а гравці зможуть грати як за, так і проти громовержця. Функціонал доповнення можна буде застосувати і до створених гравцями багатокористувацьких сценаріїв.
Залишилося перенести арму у фентезійний сеттинг з ельфами й гномами, і у фанатів настільних рольових ігор з'явиться чудова підстава потішитися.
Хто зна, зрештою, DayZ, від якої сьогодні шаленіє чимала кількість гравців, також починала свій шлях як модифікація арми. Возрадуйтеся, панове! В Україну приходить Next Gen. Причому робить він це офіційно і цілком серйозно.
Невже до українських магазинів нарешті Wii U завезли?
Навіть краще! двадцять першого лютого відбудеться офіційний старт продажів PlayStation чотири в Україні. Так, відставання від західного запуску консолі Sony, який було здійснено в листопаді, є суттєвим, але сам факт того, що платформотримач визнає наш ринок, говорить сам за себе.
Стоп. Тобто в Україні PlayStation чотири почнуть продавати раніше, ніж в Японії. Адже запуск нової консолі на домашньому ринку Sony запланували на двадцять друге лютого.
Виходить, що так? Понад те, додає оптимізму і стартова ціна четвертої PlayStation. За можливість доторкнутися до ігрового досвіду нового покоління магазини проситимуть чотири тисячі шістсот гривень. Зрозуміло, що це не дешево, а більшість із тих, хто хотів отримати пі ес чотири, її вже давно отримав. Але знову ж таки, ми не можемо не поаплодувати такому рішенню Sony.
Ну, я б не поспішала розхвалювати японців, утім, українському представництву платформи тримача все ж варто віддати належне.
А вам порадимо задуматися про придбання нової консолі. Відмовка про те, що Sony не потрібні ваші гроші, більше не актуальна. Коротко, короткі новинясики, поїхали!
Цікавий прецедент відбувся у британській онлайн-крамниці GameStop, де вартість PlayStation чотири вперше виявилася нижчою за рекомендовану ціну Sony. Комплект з приставки і контролера там продають за триста тридцять фунтів, що на двадцять фунтів нижче за офіційну вартість консолі.
Кількість проданих за кілька місяців приставок пі ес чотири перевалила за кількість проданих з кінця дві тисячі дванадцятого Wii U.
Сайт Amazon почав прийом попередніх замовлень на комплект приставок пі ес Vita з додатком у вигляді Borderlands два. У комплект вартістю двісті доларів увійде сама приставка, гра Borderlands два з підтримкою кооперативу на чотирьох гравців та шість ді ел сі.
Студія Voxler Games чотирнадцятого лютого запустила у продаж через крамницю Steam гру караоке під назвою Let's Sing. Перетворити свою кімнату на віртуальну сцену і розлютити своїм фальшем сусідів навіть з протилежного боку вулиці можна всього за п'ятнадцять доларів.
Розробники стратегічної гри для мобільних пристроїв Clash of Clans поділилися своїми прибутками. Цифра дійсно вражає. Гра у середньому приносить по шістсот п'ятдесят чотири тисячі доларів щодня. Як розповів виконавчий директор компанії Supercell Ілка Пананен, не секрет, що багацько гравців ладні розпрощатися із символічними сумами. Та головний прибуток компанія отримує не від них. Найбільше у гру вкладають люди, що задіяні у сфері банків, інвестицій чи юриспруденції. Хтось витрачає чимало грошей, скажімо, на гру у гольф, а дехто на Clash of Clans.
Хитрий користувач знайшов спосіб, у який можна отримати підписку на пі ес Plus безкоштовно. Наразі цей пан вже має підписку до дві тисячі тридцять п'ятого року. Скоріш за все, Sony оперативно залатає дірку і щонайменше відніме увесь доданий таким способом час підписки, а щонайбільше забанить цього винахідника, щоб інші боялися.
За тиждень, що минув, ми збагатили український ігровий медіапростір кількома кльоскими публікаціями.
Ми оглянули портовану на П К Assassin's Creed Liberation, переклали українською двадцять третій епізод репортера Доти два і четвертий кавалок старечих каракулів.
Окрім цього, ми опублікували новий епізод програми «Гра з яйцями». Цього разу ви зможете разом з подвійним апострофом пошукати цікаві великодки у грі Shadow Warrior. Також оглянули покрокове диво Black Guards.
А ще опублікували прев'ю трансгалактичної пісочниці Space Engineers, що вже має офіційну українську локалізацію. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Україномовна ігрова журналістика тільки набирає обертів, а тому, якщо у вас є будь-які ідеї чи побажання стосовно програми PlayNews, сміливо залишайте їх у коментарях.
Підписуйтеся, ставте лайки, обдаровуйте коханих не лише в особливі дні і затямте, тролів боятися, в інтернет не ходити.